Привіт, друзі! Якщо ви мрієте працювати в Польщі, то у мене для вас важливі новини. Два законопроєкти, які можуть вплинути на ваше майбутнє, вже в обговоренні. Що ж відбувається? Як це вплине на ваші плани? Залишайтеся з нами до кінця, і ви дізнаєтеся всі деталі. Поїхали! Отже, розпочнемо. Міністерство закордонних справ і Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики підготували два законопроєкти, які абсолютно не узгоджені один з одним. Уявіть, це як дві компанії, які намагаються обрати нового директора, але кожна має свою думку. Перший законопроєкт говорить, що деякі правила можуть втратити чинність вже наприкінці року. Цікаво, чи не так? Це може призвести до серйозних змін для тих, хто вже працює в Польщі. А чому це важливо для вас? Тому що якщо ці закони не будуть узгоджені, іноземці можуть зіштовхнутися з серйозними труднощами на ринку праці. Ви ж не хочете бути у невизначеності, коли справа стосується вашої кар'єри. Це може вплинути на вашу зарплату, умови праці та навіть на можливість отримання дозволів на роботу. Це все стосується і вас, друзі. Тепер давайте поговоримо про пріоритети. В законопроєктах не узгоджено, які компанії повинні отримувати пріоритет у видачі дозволів на роботу. Невизначеність тут може створити серйозні проблеми. Деякі компанії можуть отримати більше прав, ніж інші, і це може вплинути на вашу здатність знайти роботу. І тут ще одна важлива тема – покарання. Міністерства пропонують різні штрафи за порушення нових правил, і це може вразити вас. Різниця в штрафах може досягати двадцяти тисяч злотих. Уявіть, ви можете отримати штраф за невелику помилку, і ніхто не знає, який штраф на вас чекає. Це хіба не лякає? Тож, хто постраждає від цього всього? Звичайно, це іноземці, які хочуть працювати в Польщі. Уявіть, ви приїжджаєте з великими сподіваннями, а тут ніяких чітких правил. Це може призвести до відмови у видачі дозволів на роботу і, як наслідок, до відсутності можливостей для роботи. Важливо бути обізнаним про зміни, щоб не потрапити в складну ситуацію. Тепер питання, що робити далі? Перше, слідкуйте за новинами, стежте за цими законопроєктами, щоб бути в курсі всіх змін. Це дасть вам можливість підготуватися до будь-яких змін у правилах. Якщо ви вже працюєте в Польщі, зверніться до свого роботодавця і дізнайтеся, як ці зміни можуть вплинути на вас. Якщо ви тільки плануєте переїзд до Польщі в пошуках роботи, це гарний час для розгляду можливостей. Хоча ситуація може бути напруженою, поляки потребують працівників, і це може бути вашим шансом. Не бійтеся шукати вакансії, але переконайтеся, що ви знаєте всі нюанси. Правильний підхід може відкрити вам двері до нової роботи.
І наостанок, пам'ятайте, знати свої права – це важливо. Якщо у вас є питання чи сумніви, звертайтесь до профспілок або юридичних консультантів. Кожен повинен знати, на що він має право і як захистити свої інтереси. Отже, друзі, ситуація з двома законопроєктами може мати серйозні наслідки для іноземців в Польщі. Стежте за новинами, знайте свої права і не бійтеся запитувати. Це ваш шанс знайти успішну роботу в цій країні. Якщо у вас є додаткові питання або ви хочете дізнатися більше, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних випусках.